Наш же експеримент, якщо говорити коротко, минаючи міріади хімічних, морфологічних, фізичних та біологічних досліджень, націлений на те, щоб дізнатися потенціал стимуляції гуміновими препаратами дріжджів для синтезу конче необхідних біологічних речовин, таких як амінокислоти, вітаміни, пігменти тощо, в умовах мікрогравітації, який, що підтверджують наші контрольні наземні експерименти, в умовах земної гравітації є доволі високим.
Отже, у разі вірності наших гіпотез, які ми зможемо підтвердити або спростувати вже скоро, коли до нас дістануться наші пробірки з ем ка ес, відкриється можливість безпечно та бюджетно покращити та збільшити асортимент сировини, їх біологічну цінність та безпеку для подальших біотехнологічних процесів на космічних станціях, а також адаптувати їх для перевезення при колонізаційних місіях людства, значно зменшивши економічні затрати на транспортування.
Отримавши неймовірну можливість представляти Україну на конференції Student Space Flight Experiments Program та відправити свій експеримент на орбіту Землі, де з ним будуть працювати космонавти на Міжнародній космічній станції, ми вирушили у незабутні відрядження до світової колиски космічних наук Kennedy Space Center, що розташований в штаті Флорида, Сполучених Штатів Америки.
Подолавши непростий, але дуже цікавий шлях до Орландо, наша делегація, трохи відпочивши, вирішила провести вільний час до конференції з користю. Відвідавши величезний музей науки в Орландо, ми залишилися в неймовірному захваті від побаченого. Час, який залишився, наші команди провели за плідною підготовкою до виступу на науковій конференції ес ес і пі дев'ятого листопада. Ледве дочекавшись такої важливої для всіх події, ми вирушили до Kennedy Space Center.
Успішно захистивши свій проект перед інтернаціональною аудиторією, відповівши на всі запитання та уважно прослухавши виступи інших учасників та організаторів програми, ми вирушили оглядати дивовижні виставки цього комплексу. Побачивши величезні космічні ракети, макети космічних станцій та телескопів, гігантські космічні шатли, переглянувши неймовірні фільми про історію розвитку космічної галузі, ми дізналися багато нової інформації про процес підкорення людьми космосу.
Тепер нам залишилося чекати на наші пробірки з ем ка ес, щоб робити наші подальші дослідження. А поки ми чекаємо, пропонуємо вам насолодитися одним з найемоційніших моментів нашого відрядження. Саме так наші експерименти вирушили у космос.
Сім, шість, п'ять, чотири, уно, два, один. Ой, поїхав дядя. Ой, поїхав дядя. Ох, поїхав дядя.